Якщо брати статут, як воно от, по ідеї мало би бути, то бойовий медик – це людина, яка має знати такмед, володіти ним і трошки більше. Крім стандартного базового набору такмеда, ми маємо вміти ще зробити ін'єкції, поставити катетер правильно, вчасно і довести людину до стабілізаційного пункту. Я з дитинства була дотична до якоїсь біологічної теми, до антропології. Навіть в своїй цивільній професії я займалася визначенням кісток і тварин, людей трошки менше, але теж доводилося. Ну, я можу назвати себе пацифістом, тобто, ну, я не та людина, яка хоче стріляти в інших людей. А от рятувати інших людей – це от якраз для мене. Розумієте, в чому проблема? В мене в Криму лишилася мама. І ну, це, на цьому фоні ми фактично перестали з нею спілкуватися. На початок 22-го року, як ми з нею ругалися, напевно, чули всі сусіди в сусідніх будинках, і це для мене було, ну, досить серйозним стресом. У мене не було проблем з самоідентифікацією, в принципі, тому що коли я в 17 років переїхала в Київ, поступила в університет, то в мене не було проблем ні з українською мовою, ні зі спілкуванням, ні з ідентичністю. Абсолютно. Тобто я не відчувала себе росіянкою, рускою, чи, ну, такої ідентифікації в мене, в принципі, майже ніколи не було. Та, було боляче, було неприємно. Да, звичайно, є якась ностальгія, мені хочеться вернутися і в Крим колись, і суто в Керч, і я в експедиціях була в Криму, тобто там є дуже багато красивих місць, рідних. Але, ну, як вже буде, так буде. Археологія, скажімо так, це не професія, це стиль життя. З 2003 року в мене були експедиції, і експедиції могли продовжуватися 2 тижні на рік, а могли 6-7 місяців на рік не бути вдома. Це, ну, тобто, це спочатку один проєкт, потім другий проєкт, потім третій. І це постійні переїзди, ти ніколи не знаходишся на одному місці довго. Ну, хіба зимою, і то буває таке, що і взимку доводилося працювати.
І оцей момент з встряхуванням турнікета, вас, напевно, теж вчили його правильно розкривати. І чим це закінчилося? Тим, що знаходили людей, які вже були мертві, і десь там в 3 метрах від них турнікет, який вони не втримали в руці, коли розкривали. Тому зараз нікому не радять оцей турнікет встряхувати, його відкривають і надягають. Коли в мене немає контролю над ситуацією, це найважче. І в мене був момент, коли мої хлопці виїхали без мене, з ними був інший медик, і мені по оперативний передає, що з твоїх четверо поранених, і в мене нема контролю, я не знаю, де вони, я не знаю, що з ними, це мої хлопці, ми з самого початку разом, от ці 30 людей, які були від початку, вони найрідніші для мене досі лишилися, напевно. І мені по рацію передають, що з моїх 30 четверо поранених, і я не знаю, де, що з ними. Оце було надскладно для мене. Я дуже хотіла, є такий метелик, називається Аполлон Тяньшанський, в нього дуже вузький ареал обітання. Я дуже хотіла би побувати на Тяньшані і подивитися на цього метелика вживу.